Ви, як людина, яка, власне, служить, яка зсередини бачить цей процес зростання, на вашу думку, в чому секрет? Як вдається так швидко масштабуватися, за рахунок чого вдається набирати людей і зростати?
Ну, це трішки не так робиться. Насправді масштабування відбувається за рахунок вже чинних підрозділів, плюс постійна мобілізація.
Ну,
У нас тепер п'ять бригад, всі ці бригади мають свій бойовий шлях, свій досвід, хоча, можливо, десь різне бачення, різні, різні підходи, але ми зараз, та, власне, намагаємося витворити, наше командування намагається витворити із цих колективів щось єдине, щось спільне, що організм, який тримається на спільних цінностях, на спільній філософії. От, власне, ми, як комунікаційники, як люди, які займаються, займаються зв'язками між бійцями, між бійцями і суспільством, намагаємося бути максимально корисними.
пане Сергію, все ж вимушений з вами дещо не погодитися, адже корпус сформований саме на базі «Хартії», як однієї з основоположних бригад.
Так. Ну, тут, розумієте, на базі так, але це абсолютно не означає, що чотири інші бригади, вони додаткові, чи вони менше вартісні.
Ні, сто відсотків, взагалі ні.
Хартію та взяли скоріше, тому що в нас ну, є чітке бачення планування, чітке бачення того, як розвивати підрозділ згідно з натівськими, натовськими стандартами.
Угу.
Та, і, відповідно, командування хоче, щоб, в принципі, інші бригади подивилися і щоб прийняли цей досвід. Я дуже сподіваюся, ну, не сподіваюся, певен, що в наших командирів вийде це зробити, тому що командир корпусу у нас, як на мене, надзвичайно талановитий, сильний командир. І